Мої незламні, всім привіт! Я одразу вибачаюсь за таку назву свого відео, тому що, скоріш за все, що саме ця назва тебе завела до мене на моє відео. Сьогодні ми з тобою поговоримо про те, як буде відбуватися ті дні, ті для нас переможні дні, і чи є небезпека в 23-24 серпня для нас, українців. Найголовніше питання номер один: чи буде насправді кривавий день для України? І чи буде кривавий, може, день це не для України, а для Росії? Зараз ми з вами подивимося. Отже, енергетика цього дня. Позитивні карти. Перша карта – хоробрість. В першу чергу це каже про енергію, силу, про ціль нашу, що ми реально зараз будемо вигравати, що, скоріш за все, що цей день може стати кривавим саме для наших окупантів. Наступне. Обов'язково карта розуміння, і взагалі оця карта, вона каже про те, що багато хто з людей буде ховатися в цей день. Це дуже вірна позиція, тому що може бути все, що завгодно, тому ні в якому разі, будь ласка, не гуляйте по якимсь ресторанам, барам, не гуляйте по центру вашого міста, тому що це буде дуже небезпечно. Краще за все провести цей день, цей 2 дня дома. Ніяких гульок, ніяких виїздів на природу, ніяких оцих моментів ні в якому разі не можна буде робити. Які плани на цей день у наших окупантів? Є, дивіться, є політика карта, це те, що будуть прильоти однозначно. І максимально зараз, знаєте, що вони намагаються робити? Вони намагаються робити, начебто казати, що ой, давайте вже мириться, давайте мириться, давайте что-то решать. Оце політична афера, яку затіває президент у Росії. Він думає, що він таким чином зможе якось так подіяти на то. Якісь нові плани, вони будують нові плани на завоювання, не відступають вони поки що, але які плани, що наша Україна буде робити в цей день, чи будуть якісь Контрнаступи на сторону окупованих територій чи на сторону все ж таки Криму та подібне. Так, буде. Саме в цей день карта боротьби випадає. Будуть такі точечні, бо ця карта саме про це каже, то такі точечні удари, які буде завдавати Україна. І це вже дуже класно, бо я дуже лікую і радію, що так воно ось і буде. І останнє, що я хочу подивитися, це ітог цих двох днів, чи чекати нам якихось тяжких прильотів, чи взагалі будуть жертви в нашому з вами оточенні. Що чекати? Дивіться, слава Богу, я бачу не так глобально, як то кажеться спочатку. Реально є можливість, що все буде добре, але, ще раз, ця карта випала як нагадування всім тим людям, які думають, що це нічого поганого не трапиться. Будь ласка, пам'ятайте, що треба сидіти вдома. В ці дні треба сидіти вдома, може бути всяке. Вирогідність того, що вони будуть пуляти, є. І реально зараз вони намагаються з останніх сил, як то кажуть, добивати. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, мої любі українці. Нагадую, що найголовніше зараз для нас триматися і не в якому разі не бути єдиними. Ось що мені дуже хочеться вам побажати. Друзі, ми незламні, ми непереможні, у нас все буде добре. І я впевнений, що ніхто не зможе нас подолати. Всім гарного дня!